Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 31 жовтня 2023 року. Вирішив зробити обробіток ґрунту, зафрезерувати там, де був арахіс. Ну, заснять коротеньке відео, що його посіять, посадить в наступному році, 2024. Бо, чесно кажучи, дивлячись, які ціни на сільськогосподарську продукцію, то було б у мене 100 гектар, то хто його знає, що я б і сіяв би. Чи соняшник, ну сусід он соняшник засіяв. Подивимося, що посіять. А ви напишіть в коментарях, хто що планує сіяти, чи вигодно воно, чи ні, бо я, чесно кажучи, не знаю. Маліна не дуже цей рік, скажімо так, за 4 роки, що я її займаюся, саме гірше. Цукрова кукурудза так собі. Може, цукрову кукурудзою насадить ранньою, коли качан там по 20-30 гривень. Арахіса може знов посіємо. Побачимо, як цей продасться. Я ще цей не продавав. Все, зерно. Ну і підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!